Ліверпуль та ПСЖ продемонстрували гру по накалу пристрастей та емоцій гідну фіналу. Тож поїхали детально розбирати, що відбувалося у матчі. Ліверпуль очікувано у матчі відповіді на Енфілді високо пресингував за звичною для себе схемою 4-2-4. І ПСЖ дійсно мала великі проблеми, особливо на перших хвилинах матчу з протидією пресингу. Ліверпуль часто закривав суперника на фланзі, маючи чисельну більшість там. Але на третій хвилині Ліверпуль трохи втратив концентрацію і пропустив забігання в глибину від Фабіана Руїса, який отримав м'яч в глибині одразу після вкидання ауту. Спочатку епізоду Гравенберг грав по гравцю ПСЖ, потім зупиняється, але і Трент не встигає перебрати гравця на себе. Ліверпуль також при можливості готовий був грати максимально вертикально, і Алісон вибивав м'яч вперед, де була ситуація 2-2. Фізично пара нападників Ліверпуля не змогли б нав'язати боротьбу гравцям ПСЖ. Але ПСЖ могли припуститися помилки. І були сьогодні певні відскоки м'яча, де Ліверпуль був перший на підборі. На четвертій хвилині Ван Дейк робить довгу передачу в штрафний майданчик на Собослая, який впевнено приймає м'яч грудьми та віддає Макалістеру, який увійшов у штрафний і прострілив на дальню стійку, де Салах повинен був відкривати рахунок у матчі. Але рятівне коліно від Нуно Мендеша блокує удар. На шостій хвилині Салах взяв ініціативу на себе, після відскоку отримав м'яч на лінії штрафного і намагався обвідним ударом поцілити у дальній кут. Ліверпуль домінував у першій хвилині матчу. Захисна формація 4-2-4 від Ліверпуля мала свої проблеми. З четвіркою попереду Ліверпуль агресивно пресингував, але двійка опорників повинна була протидіяти трьом гравцям суперника в центрі, адже центральний нападник Усман Дембеле часто грав із позицій та активно відкривався у різних вільних зонах. Причому опорники Ліверпуля грали проактивно, і Макалістер міг підійматися вище, і тоді була ситуація 2 в 1 в центрі поля. І ось приклад, як Дембеле відкривається між ліній. Далі в цьому ж самому епізоді пресингуюча четвірка починає активізовувати пресинг. І зараз же ситуація 4 в 2 на користь ПСЖ в центрі поля. І цим дійсно потрібно було користуватися гравцям ПСЖ. При розіграшу м'яча від власних воріт додатковий півзахисник ПСЖ Вітіння сідав нижче і виконував роль плеймейкера. І голкіпер ПСЖ не був залучений у розіграш м'яча. Два захисники Маркіньос та Пач розташовувалися широко. Ліверпуль на цей білдап ПСЖ відповідав трійкою попереду, де дуже часто саме центральний нападник Діого Жота починає пресинг. У другій лінії пресингу у Ліверпуля було також три гравці. Це не дозволяло отримати жодної чисельної переваги у центрі, і вони вимушені були віддавати м'яч на фланг, де крайні захисники Ліверпуля підіймалися вище і Ліверпуль закривав ПСЖ на фланзі. Так повинно було працювати. Але в цьому матчі крайні захисники Ліверпуля не були достатньо проактивними. І у ПСЖ виникав вільний простір на флангах, але іноді якість передач від Вітіньї не дозволяла вийти з-під цього пресингу. Якщо Ліверпуль притискав ПСЖ до власних воріт, то вже Доннарумма був вимушений активно залучатися у білдап. І при пресингу з четвіркою гравців попереду часто була вільна зона на фланзі та за пресингуючим блоком.
А захисники, на відміну від матчів АПЛ, не підіймалися достатньо високо, щоб швидко накрити гравців на фланзі. У цьому моменті ми бачимо, як Собослай біжить перекривати Мендеша, а також Трент висувається на нього. Але у цьому епізоді була неточна передача від голкіпера. Але потенційно Мендеш мав дуже багато простору та часу, щоб знайти опцію в центрі поля. Пізніше Ліверпуль намагався швидко перелаштовуватися з 4-2-4 в 4-3-3, де вони починають пресинг з четвіркою попереду, а потім Собослай готовий був перекривати центральних півзахисників ПСЖ, тим самим вже не було чисельної більшості у центрі. Дуже добре також працювало підключення Нуну Мендеша з глибокою позицією у вільну зону за пресингуючим блоком. Якщо казати про гол ПСЖ, який забив Дембеле, то першочергово це була шикарна передача під тиском від Мендеша, який знаходить вільного Дембеле між ліній, який активно відкривається в недодачу. Дембеле віддає передачу на фланг на Барколя, той прострілює між двох гравців Ліверпуля. Конате перехоплює передачу і не дозволяє Дембеле завдати удар. Але Алісон також покидає ворота у спробі також перехопити передачу або скоротити відстань від потенційного місця удару. І коли це контратака і треба швидко прийняти рішення, обидва гравці були праві в своїх рішеннях. Конате перехоплює м'яч, але м'яч відскакує до воріт, де вже немає Алісона. І Дембеле забиває гол у пусті ворота. Причому також важливим моментом була першочергова позиція гравців Ліверпуля. Саме тут і виникла помилка, що спричинила гол. Велика прірва між центральними захисниками і зовсім вільний Дембеле. Конате біжить підстраховувати Трента на фланзі, і тут в мене великі питання все ж таки до Ван Дейка, який чомусь не скорочує відстань і перебуває ближче до лівого флангу, при тому, що м'яч зараз на правому фланзі. Ну і також у цьому епізоді два гравці просто зупинилися і дивилися на Барколя, який в шпарину між гравцями і віддав передачу. Після агресивного пресингу Ліверпуля ПСЖ все частіше починав просто вибивати м'яч вперед від власних воріт. Ліверпуль помилявся доволі часто. В першій половині матчу Трент обрізається після невдалого дриблінгу в центрі, і ПСЖ вибігають в контратаку 4 в 3. Розрізна передача від Кварацхелії, але Барколя не переграє Алісона. А тут же Макалістера закривають з усіх чотирьох сторін та відбирають м'яч в нього. Хоча, думаю, потенційно Собослай зміг би створити лінію для передачі, і знову контратака від ПСЖ. Ліверпуль якісно використовував кутові біля власних воріт, щоб активно вибігати потім в контратаки з чисельною перевагою. У цьому моменті це була чисельна перевага 6-4, але це не допомогло ніяк реалізувати момент. У другому таймі ПСЖ все легше виходив з оборони в атаку в дві передачі. Знову вільний гравець на фланзі, і це було можливо, коли Хвіча на лівому фланзі грав у широкій та високій позиції, і Трент зовсім ніяк не міг піднятися вище та залишити зону за собою.
На іншому фланзі була майже така сама ситуація, де між Хакімі та Робертсоном була доволі велика відстань. Ліверпуль створив непогані моменти у кінцівці матчу, але гравці ПСЖ блокували майже все своїми тілами. ПСЖ виглядав значно цікавіше в овертаймах і мав можливість закривати цей матч. Але справа дійшла до пенальті. Перший пробивав Вітінья, абсолютно слабкий удар, але в момент удару Алісон підстрибує і через це не встигає скластися. Просто рівно стій на місці, і це був би дуже легкий би сейв. Салах без шансів забиває у верхній кут, Гонсало Рамош сильно забиває у нижній кут, наступний пробиває Дарвін Нуньєс і не забиває. Доннарумма робить сейв. Дембеле також без шансів для голкіпера пробиває у верхній кут. І Джонс намагався зробити паузу та переграти Доннарумму. Але Доннарумма реагує по удару, а сила удару була заслабка, щоб пробити голкіпера. І останню крапку у матчі ставить Дуе та виводить ПСЖ у 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів. Шикарний матч, емоційний, думаю, один з найкращих та інтригуючих кінцівок у цій Лізі Чемпіонів. Було багато моментів у двох команд, але будемо справедливими. Ліверпуль за всі 6 таймів провів лише один якісний тайм. Перший тайм на Енфілді. У всьому іншому ПСЖ виглядав солідніше та небезпечніше. Ставте лайки та пишіть у коментарях, чи закономірний результат цієї двохматчевої зустрічі та перемога ПСЖ у серії пенальті.